Ти вже маєш легендарного Missha? Я вже маю. Я не знаю, чому цей кушон називають легендарним, але дівчата кажуть саме так, коли його рекламують. Я коли побачила ось ці порцелянові личка дівчат, я одразу собі замовила. Бо я ще з тих часів, що пам'ятають, як жінки користувалися тональним кремом «Балет». І це було як маска. А ще ось в таких паперових коробочках туш ленінградська. Туди треба було плювати, потім щіточкою так чухати, а потім ще голочкою ті вії роз'єднувати, бо вони позлипались. Тож подивимось, як ця легенда впорається з дорослою дівчинкою. М? Погнали? Не можу я діставати, от щоб воно було нормально, понімаєте? Все вічно порве Марина. Вельвет. Ой-йоїчки! Арлекіна заказували? <laughs> Ну, звісно, він прикриває всі почервоніння, цяточки, недоліки. Недоліки. Мені трохи незвично, бо я не звикла в побуті фарбуватись. Але, знаєте, ось ці всі кушони, лайнери, хайлайтери для мене як ото бусики для аборигена. Ну, що скажете?